Слава роду! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Україні-Русі!
Навіки слава.
Дорогі мої сородичі, ось і наближаємося до Великодня. Один з найбільших, а можливо саме найбільше свято у році. Великодень! Великодень Дажбожий, Ярила Красного. Що це за свято? Це на сьогоднішній день залишається початком нового року. Так, саме так. У астрологів, астрономів це астрономічна дата. Початок нового астрономічного року. І так воно було, і так воно до сих пір і залишається насправді. Тому що, якщо брати навіть російську мову, в російській мові частина місяців має латинську назву і до сих пір чітко вказує на те, який це місяць року. Грудень, декабрь, дека – це 10-й. Якщо грудень 10-й, то тоді січень 11-й, лютий 12-й. І тоді, відповідно, в березні ми маємо на Великдень, на весняне рівнодення, ми маємо початок нового року. Або новоліття, нове літо. Літечко йде, тепло до нас несе. І ось, відповідно, розуміємо, що це дуже важливий період, дуже важливий момент в нашому житті в сонячному циклі. Чому? Тому що це новий період, нове літо. І, як то говориться, що посієте, те й пожнете. Що на весну посієте в землю, то осінню зберете такий урожай. І так само, що на нове літо посієте в духовному плані, в духовному полі, які програми, які бажання, які мрії, які сподівання ви зарядите, те потім будете і збирати на протязі всього того літа, ну і далі після нього. Тож розуміємо, яка важливість цього моменту, і розуміємо, що до цього моменту справді треба серйозно підготуватися. І наші предки до цього серйозно готувалися. Як серйозно готувалися? Для того, щоб щось нове зустріти, спочатку треба розстатися з минулим. Тобто, відповідно, спочатку йдуть очисні обряди, очисні ритуали, очисні якісь заходи. Готуємо як в фізичному плані свою домівку, чистимо, прибираємо після зими, І землю навколо домівки нашої підмітаємо, очищаємо, готуємося, так? Очищаємося. Так і в енергетичному плані. Очищаємо і нашу домівку, і наш простір. І так і в духовно-енергетичному плані очищаємо нашу ментальність, наше мислення від дурних думок, від старого всякого, від темного, наболілого, чогось, що надоїло. Так, оце все думаємо, що нам вже набридло в нашому житті бачити, і до чого ми прагнемо, до чого ми йдемо. Дуже проста практика, дуже, дуже елементарна практика, однак якщо ви цю практику робите кожен день, то ви будете бачити, як кожен день міняється ваше життя. Ви просто запитуєтеся себе, чого я хочу, чого я прагну, і слухаєте свою душу. Саме просте запитання – це, чи влаштовує мене моє життя? Ви запитуєтеся себе, чи влаштовує мене моє життя, і відчуваєте, наскільки вас влаштовує ваше життя. Якщо щось не влаштовує, ви відчуваєте, не влаштовує. Якщо ви відчули не влаштовує, так і кажете, ні, не влаштовує, от-от не влаштовує. Тоді, а що мене не влаштовує? Можете навіть не називати словом, ви відчуваєте серцем. Що мене не влаштовує в моєму житті? І знову ж таки, можете навіть, це може бути важко в слова якось оприділити, ви просто серцем відчуваєте. Оце і це, і це, і це мене не влаштовує. От по відчуттях я відчуваю, оце мене не влаштовує, я хочу іншого. Якщо ви серцем відчули, що вас не влаштовує, значить ви насправді відчуваєте вже, чого ви прагнете. Що хоче ваша душа, що хоче ваше серце. Тобто ви знаєте пункт А і пункт Б, де ви знаходитеся сьогодні, куди ви хочете прийти завтра. І ви говорите, так, я хочу отам бути, я хочу в такому житті жити, я хочу себе отак відчувати. І оце дуже важливо, це дуже-дуже простенька практика, однак дуже дієва практика. Це ствердження вашого наміру, це ствердження бажань вашої душі, вашого серця. Ви говорите, так, я хочу, щоб отак. І ви вже починаєте себе так відчувати, тому що ви спитали себе, ви відчули, і ви вже відчули, як ви хочете себе відчувати. Раз ви так хочете себе відчувати, то ви продовжуєте в тому стані вже жити. І ви продовжуєте це розкривати, цей стан, свої бажання, прагнення своєї душі, свого серця. Запам'ятайте це і використовуйте кожного, кожного Божого дня. І ви будете бачити, як змінюється. І такою простою практикою ви можете відсікти дуже багато в своєму житті.
І особливо це треба пам'ятати зараз, перед Великоднем. Маємо 3 седмиці, 3 тижні залишилося перед Великоднем, перед Великоднем Дажбожим, перед весняним рівноденням. І що маємо далі? Далі маємо ще очиститися. І один з таких очисних обрядів дійшов сьогодні, навіть в християнській традиції він перекочував туди, і ми знаємо це як прощену неділю, однак це не просто прощена неділя має бути. Неділя – це просто як вже квінтесенція цієї практики. Ви приходите на славлення, і після славлення обіймаєтеся один з одним, цілуєтеся і кажете: пробач мене, або перед славленням ще, так? І ви відпускаєте все. Однак, говорять, саме основне – це простити, простити. Прощення – це теж дуже непроста річ. Дуже непроста річ. І дуже багато людей через прощення впускають в своє життя темне і недобре. Більше того, не просто впускають, а вони дозволяють і включають такий вихор, який втягує в їхнє життя негатив. Як це робиться? Хтось зробив щось зле, а людина каже: ну та добре, добре, я прощаю. Ні, дорогенькі мої. Це прощення, це дві різні речі, як говорять в нас в Одесі, так? <laughs> Це дві великі різниці, як говорять одесити. Прощення, як це зараз дуже часто трактується, власне, це, виходить, дозвіл на те, щоб з вами далі робили отаким самим чином негативним. А раз ви дозволили, то нема питань, всесвіт дає вам. <laughs> Ладно, якщо підходить. Якщо підходить, то забирай. І відповідно людина забирає на себе той негатив, ту карму негативну, яка мала би мати той кривдник мав би мати, так? Забирає на себе з того кривдника. А плюс до того ще стягується куча, куча, куча кривди, яку не хоче приймати куча кривдників лиходіїв, так? І яка висить і чекає над ними, щоб на них прийти. А тут хтось погодився, хтось сказав, що він подібне прощає. А, ну раз подібне прощає, то значить може і це з'їсти, і йому це, і все. І ми, відповідно, бачимо, багато є таких людей, які говорять: прощаю, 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 і від того його життя чомусь стає ще гірше, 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 гірше. Оце, власне, прояв отакого механізму. То що насправді треба робити? Треба прощати чи не треба? Треба. Однак треба прощати вміючи, знаючи, відаючи. Відаємо, що непокаране зло, воно подвоюється. Усе має мати свій початок і свій кінець. І усяке зло має бути покаране. Відповідно, його ми не маємо з ним погоджуватися. Ніяк, ні в думках, ні в душі. Це не є прощення. Прощення – це інше. Прощення – це коли ми зрозуміли, коли ми душею відчули, ми серцем відчули.
Чому людина так зробила? І це не просто розуміння, це спілкування між двома душами і врівноважування між двома душами. Відповідно, на моєму каналі ви можете знайти практику прощення. І, власне, от в такому вигляді прощення. Коли ви прикликаєте душу тої чи іншої людини, чи важко прикликати душу якоїсь людини? Абсолютно не важко. На сьогоднішній день, як часто говорять, чи то почервоніло вухо, кажуть, о, хтось про тебе, чи то правду говорить, чи бреше, дивлячись, яке вухо, так? Чи то людина починає гикати, кажуть, о, хтось згадує про мене, так? Це що? Це вигадки? Ні, це не вигадки. Це, власне, відлуння нашого прадавнього знання, розуміння як. І розуміння того, що наша думка моментально, чи є щось швидше швидкості світла? Ейнштейн говорив, що нема нічого більше швидкості світла. Є. Є дуже багато речей, які мають швидкість більшу, ніж швидкість світла. І в першу чергу це думка. Думка, вона не то, що моментально, тому що момент це все ж таки це така вимірювання величина часу. А це навіть швидше, ніж моментально. Раз і вже там, як ми говоримо, не встиг ще подумати. Думка просто моментально вона не буває, не то що відстані, просто по всьому всесвіту і часу розповсюджується наша думка. Моментально. Навіть швидше, ніж моментально. І для нашої думки, для нашої свідомості немає таких перешкод, як відстань чи час. Тому насправді навіть немає значення, чи душа перебуває в цьому світі, чи вона перебуває в іншому світі. Думка досягає моментально. Ми подумали, чому говорять про покійних або добре, або ніяк. Тому що навіщо підтримувати негатив і мордувати когось в іншому світі? Бо тому що якщо ми думаємо щось погане, то ми мордуємо людину в іншому світі. Навіщо це? Ми приносимо страждання, якщо ми приносимо комусь страждання, то Всесвіт дарує нам страждання від тої людини, знову ж таки, до нас вернеться наше погане. А прийде воно примножене, тому що якщо ми в інший світ що посилаємо, то отримуємо в тисячі крат. Курс обміну дуже такий поблажливий, <laughs> скажімо так. Поблажливий, якщо ми знаємо, власне, що посилати, якщо ми посилаємо світле і добре.
І тоді нам приходить в тисячі крат більше світлого і доброго від тих, про кого ми подумали, хто вже в іншому світі. Тому, власне, про покійників. Чи добре, чи ніяк. Це навіть не тому, що так хтось дуже думає і дбає про покійників. Це можна назвати розумним егоїзмом. Тому що людина, якщо розуміє, як воно працює, то вона дбає в першу чергу про себе, про свою карму, як своїй душі зле не зробити. І тому про покійників або добре, або ніяк. Але це відноситься не тільки до покійників, а й до всіх інших душ. І, власне, якщо ми думаємо, то наша думка моментально контактує з іншою душею. Де б та душа не була, на якій відстані, в якому просторі, часі і так далі. І, відповідно, ми тільки подумали, і відразу контакт з тою душою вже є. І ми відчуваємо, о, вже так, вже ми привіталися, ми відчуваємо відгук від тієї душі, і пішов духовний контакт, а далі йде духовне спілкування з тією душею, і ми можемо, власне, порозуміння знайти. Я пригадую, був у мене в юності такий друг закадичний, як то говориться, і, власне, от ми з ним періодично сідали один навпроти одного і казали, ну що, розповідай, за що ти дуєшся на мене, які в тебе образи є. І другий розповідав, а той, хто спитав, значить, сидів, думав і відчував. І часом вистачало одного слова, ну пробач, так вийшло, так я поступив. А часом треба було щось пояснити. І часом то пояснення було дуже коротке, і відразу приходило зрозуміння, і говорилося, а, ну добре. Отак має бути в кожній сім'ї, в кожній парі між чоловіком і жінкою, це нормально. Сіли і порозумілися, і між душами порозуміння прийшло. І так має бути, власне, коли ми звільняємося від якихось образ, почуття провини, тому що якщо ми відчуваємо, що ми винуваті перед кимось, це так само непорозуміння між душами. Це треба, щоб нас хтось, ми хочемо прощення. Так ми називаємо це сьогодні, так? Ми хочемо порозуміння між душами. Чи ми можемо навіть не відчувати, що якоїсь провини, ми можемо розуміти, що ми праві, абсолютно праві, так? Однак ми знаємо, що хтось на нас злиться, або гнівається, або ображається, так? І що робити? Ми праві, ну правий, правий, ну добре, ну і що? А непорозуміння все рівно висить в просторі часі. І це створює цей негативний потенціал енергетичний, і він все ж таки прагне реалізації, той енергетичний негативний потенціал. І все рівно приносить в наше життя якийсь негатив. І потім приносить якісь поламки чи в техніці, чи в здоров'ї, чи в ситуаціях і так далі.
Відповідно, все рівно це треба вирішувати, навіть якщо ми розуміємо, що ми праві. Ну ми знаємо, що хтось на нас злиться. Все рівно треба порозуміння між душами знаходити. І ми беремо цю практику, що в мене на YouTube-каналі, в плейлисті практики, вона там є, прощення, прощення 2.0 називається. І знаходимо порозуміння з душою, з якою в нас нема порозуміння, образа, або злість, або щось там є, і неважно в яку сторону. Ми сідаємо в практиці, згадуємо, і раз, і ми відчуваємо, опа, прийшло рівновага, прийшла гармонія, прийшов спокій, прийшов мир, фух. І це на фізичному рівні, це проявляється в нашому тілі такою хвилею розслаблення, іде видох такий, видох заспокоєння, фух, розв'язалося, прекрасно, все. А потім, знову ж таки, на матеріальному рівні, в явному світі ми бачимо, якщо це йде мова про якусь людину, яку ми можемо побачити явно, ми зустрічаємо цю людину і ми бачимо, як змінилося відношення цієї людини до нас. Тобто людина, наприклад, начальник нас налаштована до нас, чи підлеглий якийсь, налаштований до нас якось негативно. Ми сідаємо в тій практиці, раз, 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 навели порозуміння, приходимо на роботу, і ми бачимо, раз, людина до нас змінилася. І навпаки, до нас якось посміхається, до нас якось прагне, до нас лине якось і це. Ось. В моєму житті було такий один випадок, коли мама привела свою дитину, дочка десь в середніх класах вчилася, і каже, в дочки дуже серйозна проблема, у неї класна керівничка на неї страшенно кричить. Та каже, класна керівничка, вона така є специфічна, вона на всіх кричить, але на мою доньку найбільше кричить. Просто. Вона просто її ніби вибрала, от як козел відпущення, як то говориться. От. Я з дитиною попрацював буквально кілька хвилин. За якісь лічені секунди, хвилини ми вияснили, що в неї комплекс відмінниці. Той комплекс відмінниці в неї виключили, розвіяли, зняли той надмірний потенціал важливості оцінки, там, навіщо це? Ось. Треба проявляти свою природу, а не прагнути щось комусь доказати. І я їй дав завдання додому, вона це завдання виконала, завдання було дуже просте, власне. От воно було пов'язане, власне, от з наведенням порозуміння з душами. Мама прийшла буквально за кілька днів і говорить, ви знаєте, це просто неймовірно, однак та вчителька, вона до всіх далі кричить, вона така є, навіжена, як то у нас говорять. Однак, і власне, от коли ця дочка відповідала на мої запитання, я зрозумів, що там просто там це неймовірно, це не до описання.
Тому що на запитання, що в твоїй вчительці є файного, попробуй хоч щось знайти, хоч три варіанти. Дитина відповіла, вона іноді пояснює завдання. Вона іноді гарно вдягається. Ну так, якось, ось, це, звичайно, жах. Ну, але що зробити? Кожен має, знову ж таки, такого педагога, як він заслуговує, для того, щоб отримати якийсь в житті, якийсь досвід і піти далі, винирнути з цього. І ось мама дитини каже, неймовірно, вчителька далі кричить на всіх, однак до моєї дитини вона змінила кардинально, прямо навпаки своє відношення, і навпаки дивиться, як їй допомогти, як їй підказати, як їй заспокоїти, спокійно, гарно, врівноважено все. Ось так. Оце порозуміння між душами. І от оце найважливіше, що можемо і що маємо зробити перед Великоднем. Ну, багатьом людям це треба зробити так, якби все життя обдивитися, так? Ось. Однак от маємо передвеликодний піст, коли очищаємо, знову ж таки, своє фізичне тіло, так? І в тому пості ми робимо, власне, практику прощення. Спочатку згадуються самі такі серйозні якісь зачинання, якісь шкандалі, якісь авантури. А потім воно, відповідно, згадується все дрібніше, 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 і потім згадується, що ми комусь на ногу наступили, а потім згадується, що комусь не посміхнулися у відповідь на його посмішку, чи не відповіли там якось на його якісь гарні слова там, і так далі. Вже щось таке дрібне, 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 дрібне пригадується. І з кожним разом ми відчуваємо, як ми відпускаємо той возик, чи в когось там навіть купа вагончиків і возик, як то говориться, за плечима тих образ, вини, гніву і так далі, так далі, так далі. Отож, берете і робите, і готуєтеся до Великодня. А тоді можна говорити вже про інші практики, про писанки, крашанки, коли ми знову ж таки на протязі 40 днів до Великодня беремо і в писанки вписуємо програми життя, і традиційно писалося багато писанок, їх роздаровувалося, писалися писанки з побажаннями, власне, що ми бажаємо людині. Успіху, радості, любові, кохання, нащадків, багатства, благополуччя і так далі, так далі, так далі. Оце все вписувалося в писанки, кому що, так? І дарувалося своєму чоловікові, своїм братам, своїм батькам, Ну, коротше кажучи, своїм рідним, близьким, своїм подругам, своїм друзям і так далі, і так далі, нареченим, і так далі, і так далі, і так далі. І тих писанок, відповідно, могло бути дуже багато на подарунки, отак от. Ось. Ну, хоча б одну писанку, в яку вписуються власні особисті програми. Якщо правильно зроблена писанка, вона робиться, власне, в ідеалі це робиться на живе, на оплодотворене яйце, тобто яйце, яке з-під курки, яка під когутом була, як говориться в нашому народі, так? Тобто з-під курки, яку покохав когут, вона знає, що таке кохання, і то кохання вклала в яйце, і яйце живе, оплодотворене, так? І то яйце, звісно, не вариться ні в якому випадку, і на то живе яйце вписуються свої програми. Створена з душею, вкладена душа туди, прямо писанка, вона ніяк не засмердиться, ніяк не зіпсується, і вона лежить до наступного Великодня, а потім після наступного Великодня ми її закопуємо в землю вже, ну, бо викидувати просто так не викидується, тобто просто закопується потім вже в землю та і все. От. Ось так от. Оце таке саме головне. Тож подумайте, що ви хочете вписати. Якщо ви не вмієте робити писанок, то ви можете зробити це, бодай візуалізувати, бодай уявити, що ви це робите, що ви на своє життя, на свою писанку життя малюєте, пишете програми. І ці програми завтра почнуть втілюватися в життя. Зрештою, ці програми ми пишемо на кожному славленні. Тож будемо уважні, що ми думаємо перед славленням, що ми думаємо на славленні. Відчуємо, як ми на славленні стоїмо, і поряд з нами стоять наші рідні, близькі, знайомі, доброзичливці. Весь наш народ, Україна, Русь православна з нами на славленні, так? І ми запалюємо в собі під час кожної молитви, кожної слави, ми відчуваємо, як вона всередині запалюється сили Божі, в кожній чарі, чакрі запалюється енергія, світло, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. І відчуваємо, як ми нашими чарами, нашим світлом душі запалюємо це світло в кожному, в кожному, в кожному навколо нас, в кожному близькому, в усьому нашому народі, в усьому людстві. Запалюємо серця, запалюємо розуми, запалюємо. І освітлюється ж земля матінка, і настає время благоденствия на нашій Макоші.
І так буде. І так є. І ми бачимо, як вже кожного дня запалюються серця, душі, розуми все нових і нових людей. І освітлюється наш народ, освітлюється людство, і людство починає вже по-іншому думати, про інше говорити. Будьте уважні, і ви побачите, як в новинах це побачите. І якщо уважно дивитеся, то ви побачите, що це вже відбувається, вже десятиліттями відбувається. І ми в новинах постійно бачимо все новіші і новіші такі світлі, радісні новини, як змінюється людство. Ну, тож готуємося до Великодня. Творимо світ і добра, світ любові навколо себе. Честі і правди. Тож, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живі матінці, слава, слава живі, слава.
Навіки слава, слава живі.
Благослови, роде.
Богів закликати.
І закликаємо богів, закликаємо предків своїх, до душ наших, до домівок наших, до родин наших, до землі нашої. Лада й лад полад, Леля й лель полель, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Лона, ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій, Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості кохання, спокої, багатстві і процвітанні родин наших. Відкрийте нам тайни, збереження і примноження, передачі і відкриття зцілення, сил та силами любові, багатства, заможності й кохання. Слава Ладі й Сварогу, слава богиням і богам рідним.
Навіки слава.
Слава! Роду Великий Боже наш, Ти єдиний і багатопроявний, Ти наше світло і справедливість, любов і милість, милосердя душ наших, радість і втіха життів наших, знання, віра й досвід предків наших, удача й везіння в ділах і діяннях наших. Ти захист і безпека домівок і родин наших, багатство і благополуччя, процвітання родів наших, бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, ті, що зцілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже правий, яви й нави щодня працюємо над душами своїми, щоб бути мудрими й сильними, щасливими й багатими, міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього, бо ти даєш нам наснагу й радість, запалюєш нас любов'ю і втіхою наповнюєш кожну мить життя нашого. Успіхом і везінням нас наділяєш, багатством і статками благословляєш, даєш нам знання і навчиш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава тобі, роду Всевишній, і всім рідним богам, у тобі сущим слава рідним богам, слава! Слава рідним богам! Роду Всевишній, ти, який народив життя яви й нави, ти є Богом богів наших і усьому роду божеському началу. Ти є батько небо, Сварог дідо Божий, ти є велика матінка Лада, краса, любов і народження всесвіття, землею Макошею проявленная, і яко Перуна бачимо тебе у битвах многих, що веде нас до перемог ратних і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь віри віди нашої Світовид, Бог прави і яви. Усі ж ви є великий триглав віри віди нашої. Слава рідним богам! Слава роду! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Україні-Русі!